Вітаю всіх, хто полюбляє шукати гриби, лісові прогулянки та природу. Сьогодні, друзі, ми на Прикарпатті, але ближче до Буковини і ближче до гор. Отак, вирішили поїхати в ці місця, подивитись, що тут. Вчора ви бачили в Трускавецьких лісах. Ну, спочатку досить гарно було, а потім якось так воно. Хоча трошки зібрали. Гарна прогулянка була. Одного білого навіть знайшли. Не знаю, як тут. Ріша, подивись там і нам потім ліворуч. От. Давненько ми не були в цих місцях. Друзі, ну, що я кажу, а? Все як завжди. Все побачите, весь наш похід. Всі собаки з тобою там. Сьогодні ми в нашому звичайному складі. Я і Ріша наші собакини. О, підорешники один, воно другий стоїть. Це перші наші грибочки на сьогодні. Але ми приїхали не по них. В цих лісах можуть бути білі гриби, можуть бути підосичники, підберезники. Воно ще один. Підорешники. Лисички тут мало ми зустрічали. У прошлому році, пам'ятаєш, Іриш? Стільки тут було казариків, да? Ой, підберезничків. Дуже-дуже багато. І ми якраз е- сюди приїхали в такий час, коли вони були молоденькі такі, гарні. Сироїжки, а ну зараз подивлюсь. Голубінка, ти бачила, Іриш? Воно. А ну цікаво. Вчора жодної голубінки, да, не було. Е, цей. Ух. Зараз подивимось. Що з нею? Чиста, друзі. Чиста. Ну тако. Бачите? Ну чого, гарно візьмемо. Перший грибочок у кошику є. Ох, комар'я тут, да? От і Ріша, як вона їх побачила, я в іншу сторону дивився. І ледве не прийшли. Ну, три парасольки. Вчора ми бачили не розкриті, а це вже і, бачите, який гарний. Ух. Ну, це візьмемо. Це ввечері можна посмажити, да? У клярі.
Забираємо. Оп. Один, другий і третій. Ух ти. Бачите, яке гарне, а? До кошика. До нашої голубінки. Оце гарна знахідка. Дійсно гарна. Так. Ну, сподіваюсь, не остання. Так, поки я вам фільмую, Іріша вже десь попереду з собакинами. А воно вони там. Писали в коментарях, Іріша в таких, ну, яскравих таких чоботах. Гарно видно. І дійсно гарно, друзі. Здалечку воно <laughs> видно. О, голубінка. Почекайте на мене там, Іріша. А? А, не чутно щось каже. Ану. Ні, ця храбочлива. Та й зверху там щось таке вже, бачите. Більосе. А вон ще одна. Ух. Тут е, праворуч від мене метрів п'ятдесят яр іде. Ну ми зараз так підемо трошки. А потім обов'язково до яру підійдемо. Там теж можуть бути грибочки. А тут більш вологи, да, Іріш? Чим учора. Давай зараз повертаємо до яру. Подивимось там. Ну, поки, друзі, голубінка і три парасольки. Того року, двадцять четвертого, ми помітили, що в цих місцях спочатку от біля яра оцього, бачите, так от по схилах, трошки вище, отут в мосі, в травички, починають з'являтися грибочки. От, а потім там, де ми оці парасолі знайшли. Де Жека? Поруч.
Що ти не чуєш, як він хрюкає?
Та-да-да. Та вчора так налазились там, да? По лісах біля Трускавця, що не відпочили ще.
Там такий неважкий ліс, ну, підйомів нема, а ну що це за гриб? Але там багато хащі і незручно. Диви, Іріш, маленькі оленячі ріжки чи що, да? Ба? <laughs> А воно, воно ще. Отак, бачите, я що казав, що тут більше вологи, ви бачили, я там тільки що вам фільмував. Ні. Мох є. Умови краще. Підорешники п'ять штучок, декілька молоденьких, декілька отаких вже старих. Ну, поки що, друзі, можу сказати, що не прокинулась в цих місцях грибничка. Але ви ж знаєте, я завжди кажу, що треба їздити і дивитися. Да, в цьому році осінній грибний сезон пізніше почнеться. Тільки хотів сказати Іріша, ближче до яра йдемо так вниз. А вона каже, білий. Та ну. Ух ти. Ну, друзі. А, це точно осінній вже. Такий маленький, гарний такий. Ху-ху. Ну так, а це буквально метрів, ну не знаю, десять від яра. Може, це перший розвідник з нової хвилі осінніх білих, не знаю. Але будемо мати на увазі, що а от такі маленькі, треба уважніше дивитись. От. Забираємо цей грибочок, прикриємо грибничку. От такий біленький. О, міцний такий, важкий. Осінні гриби, вони такі більш важкі. О! Так. До кошика. І йдемо далі. Їжовички молоденькі. Теж якісь. А, ні. А от поруч з їжовичками це вже підосичник. А воно, диви, то що? Стій! Під ногами.
Так.
Теж підосичник. Да, покажу, Марсик не почовий. О, який.
Тьфу. Бач, молоденький. Білий, молоденькі підосичники. Ну, потихеньку в цих місцях ліс прокидається. Недаремно приїхали. Будемо знати, що тут, ну, треба час дати. Тому що, ви ж бачите, які маленькі і небагато. Тобто це початок, друзі. Треба ще дощиків. Ну, от, щоб трошки нижча температура була. Тумани такі осінні взагалі б то було. А? Ой, павутіння я тут. А! Ух ти, який маленький. А воно ще ріж. Диви. Так. Не, ці нехай залишаються, це точно.
Ага.
О, це і заберемо. Там ще один такий самий. Також заберемо. А ці два маленьких нехай залишаються. Отакі ще два грибочка. До нашого карапуза біленького. Більш нічого біля яру ми не знайшли. І, е, ну от бачили того маленького білого. Ну, от, якщо такі вони маленькі, то ми пройшли тут одно місце. Ну так, подивилися, не дуже так уважно. І пішли далі. Повернемось до нього і ще раз подивимось. Може там... Ух ти! Ріж! Ще один білий. Ріша фотографує його, ми його чіпати не будемо. Нехай собі росте, маленький дуже. Та, бач, починаються білі гриби тут, в цих місцях. Підосичники. Іріша подивиться біля того гриба білого. Каже, вже лисичку там одну знайшла, таку гарну, показала мені. Потім подивимося. А я пішов на це місце, де я казав, що ми його так неуважно пройшли. Подивитись тут. Бо це така, такий участочок тут білий полюбляють рости. Ви бачите, які маленькі такі? Однодневочки біленькі. О, і в мене лисичка, вона, бачите? Ну, от саме от в цих місцях так і буває, що по декілька лисичок ми знаходимо. Я вже казав спочатку, що тут взагалі-то лисички нема. Або отак от по декілька штучок зустрінемо. О, гарне. Ох, і тиша така. Вітра взагалі нема. Аж на вухо давить. Біля того дерева я там лисичку знайшов. От пройшов буквально декілька метрів. Ще лисичка. Хм.
Ну так ми не зустрічали тут. Я ж кажу, буквально одну-дві і все. А воно, бачите, ще. Там нора якась, не полюбляю я так. Біля нор. Ух ти, оса. Може то осятник їхній відійду. Там щось стоїть. І жувічки, чи що це, ілі ні? Лисичка така що? Та ну. Та ви що, друзі? Воно, лисичка. І не одна. Отако. А ми пройшли це місце, я ж кажу, що неуважно так трошки подивилися. Нічого не побачили. Ну от, тут білих я поки не бачу маленьких. А от лисичка. А де ви є? Іриш? А, чую. А? Ні, я до тебе піду. Трошки тут ще подивлюся до Іріші. Ну що в тебе?
Одна лисичка, одна сироїжка.
Сироїжка і лисичка. А в мене штук п'ятнадцять лисичок. Білого жодного. Ну, е, розумієш, вони такі маленькі, і ми оцих два знайшли на відкритих участочках. Так що їх багато, впевнений. Ох ти, яка гарна. І лисичка гарна така. А ну дивись, скільки там лисички.
Угу.
Теж гарна, да? Фу, друзі, пів кошика. Ти гарних таких грибів. Я впевнений, Ріша, що під листочками оцих білих маленьких більше.
Їх багато, але ми їх не бачимо.
Не бачимо. Можна було б сюди приїхати трошки пізніше, але це не так близько. Далечко сюди їхати. Це якщо їхати, то трошки пізніше, коли піде вже така осіння хвиля грибів. Щоб дощики гарні пройшли. А так то можна сюди приїхати через декілька днів, да, і цей п'яток білих знайдемо. Та і все.
Може і таке бути.
Ну. Ну що, давай зараз підемо вздовж цієї лісової стежки.
Жека.
Комар'йо ж покусали всього. Ти попшикалися? А, все рівно.
Ні.
А.
А, ти пшикався? А я ж ні.
Ну, я пшикався? Ні? Чого?
Ну, ти ж мене не попшикав.
Ну так. Та гарно, да, сьогодні?
Прогулянка.
Побачили, що гриби починаються.
Да, побачили, що починається. От учора що знайшли того білого. А він, видно по ньому, що він не молоденький. Він просто не пішов в рост, тому що там волога теж є там, але не, не настільки, щоб він пішов. А тут, ви бачили, вологи більше. І тут точно молоденький білий. Так що тут потрошки прокидається ліс по осінніх грибах. Повторюсь, буде пару дощиків, то взагалі-то буде супер. А, ми вже практично виходимо з лісу, друзі. Ще по краєчку тут подивимося. Та й будемо їхати. Непогано, дуже непогано, бачите. Ту, посмажимо ввечері, як біточки будуть такі смачні. Парасольки маю на увазі. Трошки лисички, біленькі, голубінки. Головне прогулянка. Настрій суперовий просто. Але, друзі, треба їхати. Та, гарно. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі.